Сьогодні в випуску: Ярмоленко – найкращий гравець фіналу Кубка України у складі «Динамо», Різник у складі «Шахтаря». Керівництво гранда У П Л несподівано пішло у відставку. На Судакова з'явився ще один претендент. Гранд А П Л влітку підпише Луніна. Андрій Ярмоленко став найкращим гравцем «Динамо» у фіналі Кубка України проти «Шахтаря» за версією користувачів сайту динамо київ крапка ю а. За нього проголосували сорок чотири відсотки фанів. Денис Попов посів друге місце, маючи двадцять п'ять відсотків голосів. У «Шахтарі» найкращим визнали Дмитра Різника, він отримав сімдесят відсотків голосів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Віце-президент Ковалівського «Колоса» Ярослав Вишняк оголосив про звільнення із займаної посади. У моєму професійному житті настав час змін. Шлях завдовжки в одинадцять років улюбленої роботи в Ф К «Колос» завершено. Дякую за чудові емоції та гарний досвід. Тисну руку кожному, з ким грав та тренував і працював пліч-опліч усі ці роки. Приймаючи рішення, мені важливо було бути чесним перед собою і відчувати енергію, з якою я йду далі. Маю до вас велику повагу і дозволяю собі не прощатися, написав Вишняк на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Лісабонське видання «Глоріосо» з посиланням на Рекорд повідомляє, що Порту знову розглядає можливість трансферу півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова. За інформацією джерела, взимку португальський клуб запропонував донецькій команді п'ятнадцять мільйонів євро за п'ятдесят відсотків економічних прав на двадцятидвохрічного гравця, але ця пропозиція була відхилена. Інтерес Порту до Судакова поновився через активізацію Наполі у боротьбі за українця, а також через потребу замінити Ніко Гонсалеса, який у січні перейшов у Манчестер Сіті. У нинішньому сезоні Судаков провів тридцять шість матчів на клубному рівні, в яких відзначився тринадцятьма забитими м'ячами та шістьма результативними передачами. Андрій Лунін ймовірно покине мадридський Реал під час літнього трансферного вікна, повідомляє Діаріо Гол. За даними джерела, український воротар невдовзі розпочне переговори про перехід до лондонського Челсі, і наразі все свідчить про те, що сторони зможуть досягти домовленості. При цьому наголошується, що Лунін прагне мати більше ігрової практики та виконувати важливішу роль у команді. Однак добре усвідомлює, що за наявності Тібо Куртуа в нього практично немає шансів стати основним голкіпером Реала.
Як пише Кор'єра дело Спорт, керівництво італійської Роми серйозно замислюється над тим, чи варто продовжувати співпрацю з українським нападником Артемом Довбиком, якого було придбано у Жирони перед початком поточного сезону з великими сподіваннями. Видання називає статистику тривожною. У чотирнадцяти матчах серії А цього сезону Довбик не завдав жодного удару по воротах, причому одинадцять із цих матчів були проти суперників із топ десять таблиці. Хоча загальні цифри виглядають пристойно, на тлі вирішальних поєдинків вони виглядають недостатньо переконливо. Через це Довбик потрапив до списку гравців, чию подальшу долю в клубі переглядають з особливою увагою. Подальший розвиток ситуації, за даними видання, залежить від нового тренера. Або він повірить у потенціал українця і зробить ставку на нього як на основного форварда, або Рома спробує продати Довбика вже після одного сезону. Видання зазначає, що часу для змін небагато, і матч проти Мілана в тридцять сьомому турі серії А може стати останнім шансом для нападника змінити враження від свого наразі розчаровуючого сезону. У середу чотирнадцятого травня в Житомирі відбувся фінал Кубка України сезону двадцять чотири двадцять п'ять між Шахтарем і Динамо. Трофей здобула команда Марино Пушича. Першими відкрили рахунок динамівці. Наприкінці першого тайму голом відзначився Андрій Ярмоленко. Шахтар зрівняв рахунок на шістдесят четвертій хвилині після точного удару Еліаса. Основний час завершився в нічию, тож долю матчу вирішувала серія пенальті. Усі удари гравців Шахтаря були точними, тоді як у складі «Динамо» свою спробу не реалізував Олександр Караваєв. Його удар парирував голкіпер Дмитро Різник. А ось деякі коментарі вболівальників. Пенальті – це лотерея. На жаль, фарт посміхнувся Шахтарю, але «Динамо» чемпіон. Шахтар не заслужив на цей кубок, їм весь сезон було пофігу, як вони грали. Жаль, «Динамо» наш чемпіон. Цікаво, чи рішиться Суркіс звільнити Шовковського. Якщо ні, то буде повністю провальний наступний сезон і звичайні єврокубки. Це гірше, ніж минулого разу, це ж очевидно. Я не експерт, але пам'ятаю, як Караваєв уже не забивав пенальті. Було ж кому бити, але маємо, що маємо. Журналіст і коментатор Володимир Зверов повідомив, що півзахисник донецького «Шахтаря» Артем Бондаренко отримає виклик до збірної України у найближчі матчі. Я почув кілька сигналів від людей, які добре орієнтуються в структурі українського футболу, що буде нова заявка збірної і Бондаренко поїде на товариський турнір у Канаду, сказав Зверов в ефірі ютуб-каналу про футбол Діджитал. Артем Бондаренко вже двічі був викликаний до національної команди, але жодного разу не виходив на поле. У двадцять першому році він потрапив до заявки на товариський матч проти Бахрейну, а в двадцять третьому провів на лаві запасних відбіркову гру Євро двадцять чотири проти Англії. У поточному сезоні Бондаренко провів тридцять дев'ять матчів за «Шахтар», в яких забив десять голів і віддав сім асистів. За оцінкою порталу Трансфермаркет, вартість півзахисника становить десять мільйонів євро.
Андрій Ярмоленко встановив новий рекорд, ставши найстаршим автором гола у фіналах Кубка України. Він відкрив рахунок у матчі проти Шахтаря, коли йому було тридцять п'ять років і двісті три дні. Попереднє досягнення належало Василю Сачку з Полтави та трималося шістнадцять років. Ярмоленко перевершив цей рекорд на один рік і сто сімдесят п'ять днів. Півзахисник бельгійського Вестерло Сергій Сидорчук висловився про можливе повернення до київського «Динамо». Нещодавно бачив вашу цитату, за якою виходило, що ви не виключаєте завершення кар'єри у «Динамо». Я так не казав, це невірне інтерпретування. Я казав, що не кажу прощавай «Динамо» взагалі. Як футболіст я не хочу бути тягарем для «Динамо». Я не робитиму цей крок. Якщо чесно, я й не дивлюся в бік «Динамо» як футболіст. Чесно кажу, як є. Там є молоді хлопці на моїй позиції, які розвиваються. Не бачу сенсу це ворушити. Ті гравці, які там зараз є, є дійсно заслуговують грати у «Динамо». І дай Бог вони виростуть ще кращих футболістів, сказав Сидорчук в інтерв'ю футбол крапка ю а. Нагадуємо, Сергій Сидорчук грав за «Динамо» з тринадцятого по двадцять третій рік. За цей час півзахисник провів у складі білосиніх триста двадцять сім матчів, забив двадцять один гол і віддав двадцять один асист. У київському клубі Сидорчук тричі ставав чемпіоном України та тричі вигравав Кубок України. Після завершення розіграшу Кубка України було підбито різноманітні підсумки турніру, які в деяких випадках виявилися досить несподіваними. Це частково пояснюється тим, що команди У П Л долучалися вже на більш пізніх етапах змагань. Так, півзахисник Пробія Богдан Оринчак став найкращим бомбардиром Кубка України сезону двадцять чотири двадцять п'ять, забивши чотири голи на початкових стадіях турніру. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.